Як взяти третю дружину за один місяць? Поняття не маю. Це просто я сказав для того, щоб привернути вашу увагу. Ем, Ібрагім мусульманин, йому можна, мені не можна. Значить, е, у нас був, була ціла серія різноманітних відео по ендофалопротезуванню. І ми хотіли би це трошки структу, структуризувати, щоб структурно так по черзі вам пояснити, що це і навіщо. Про, я вам розповідав, що ендофалопротезування – це самий ефективний метод лікування важкої еректильної дисфункції. Е, давайте поговоримо про те, нас часто запитують наші пацієнти або їхні партнерші, е, а що буде відчувати пацієнт, чи буде він відчувати, а що буде відчувати його партнерша, його дружина, його кохана. Е, пацієнт буде мати свій власний член, але він буде трошечки ерегований. Ми говоримо про однокомпонентні імпланти. При необхідності, при бажанні пацієнта мати статевий акт, він його може мати. При цьому за допомогою фалопротеза підтримується така нормальна ригідність статевого члена, яка забезпечує його стійкість. Він не буде вислизати, випадати, пацієнт буде себе, людина буде себе комфортно почувати. При цьому його партнерша абсолютно, навіть якщо це не, якщо вона не в курсі його справ, вона навіть не помітить ніякої різниці, тому, тому що пальпаторно, е, якщо вона помацає його орган, він виглядає дуже природньо і він виглядає як такий класний ерегований член. Пацієнт буде відчувати всі такі речі, як оргазм, еякуляція е, і все, що пов'язано з приємностями, які характерні для статевого акту, він це буде відчувати. Так, доктор Ібрагім?
Так.
Відчуваєте?
Я ні.
Поки нема протеза.
<laughs> Мені нема.
Поки протеза немає. А що потрібно робити для того, щоб не було протеза? Для того, щоб, щоб не дожити до, до такого стану, тому що, ну, на жаль, це, це хвороба і інколи нікуди діватися, і потрібен протез. Покиньте палити, слідкуйте за цукром крові, слідкуйте за своїм індексом маси тіла, тобто боротьба з гіподинамією, боротьба з надлиш... з надлишковою масою тіла і частіше кохайте своїх коханих. З вами був Юрій Кудрявцев, Ібрагім Алхулі.